Сьогодні 19 липня 2015 рік. Я, інспектор патрульної служби Марганецького міського відділу, молодший сержант міліції Шевченко Володимир Володимирович, перебуваю в посаді 16 січня 2014 року. Звертаюсь до Міністерства внутрішніх справ, Генпрокуратури України та Президента України. Прошу вашої уваги та допомоги у вирішенні питань щодо незаконних корумпованих наказів мого керівництва, а саме підполковника Вечірка Андрія Валерійовича, який змушує мене та моїх колег штучно завищувати показники в адмінпрактиці. Також в червні місяці я працював помічником чергового ізолятора тимчасового тримання Марганецького МВ. І за ініціативи підполковника Вечірка Андрія Валерійовича в приміщення ІТТ проносились заборонені предмети, а саме алкоголь та невідомі мені жінки. Також застосовується фізична сила до підлеглих, що є підтвердження, це 17.07.2015 року, приблизно о 16:00, підполковник Вечірко Андрій Валерійович застосував фізичну силу до мого колеги, сержанта міліції Пономаря Дмитра Миколайовича. Прошу вас надати мені допомогу та прийняти міри стосовно незаконних дій мого керівництва. 19 липня 2015 рік.